Богослужіння за упокій загиблого бійця В'ячеслава Литовченка провели у Свято-Успенському соборі Полтави. Побратими В'ячеслава ледве добирають слів. 45-річний боєць у липні на шахті Бутівка отримав осколкове поранення, але тільки-но зміг стати на ноги, одразу ж на передову.
Очень порядочный, он всякой подлости и гнили не терпел абсолютно, в нем этого не было, и в нем самом, и он к этому очень относился так щепетильно.
Це людина, яка говорила небагато, але конкретно. До нього прислухалися, його поважали. Практично будь-яка фраза, яку він говорив, це ставала крилатою на батальйон. І для всієї нашої сотні це втрата не тільки бійця, це втрата брата.
19-річного Сергія, який приїхав з Авдіївки, вразила байдужість полтавців.
Знаєте, що мені саме обідно зараз в цій ситуації? Те, що приїхали побратими з батальйону, те, що у вас таке велике місто, але ніхто із, ну, практично із гражданських лиц не прийшов, так от скажу. Мені обідно те, що вони не знають, що там відбувається. Мені дуже обідно те, що їх нема тут. Він пролив свою кров заради їх, а вони навіть не вийшли його віддати останню шану.
Плачуть дівчата та літні жінки. Прийшли на панихиду й містяни, щоб востаннє сказати дякую бійцеві, який загинув на фронті.
Він загинув за нас усіх. Перш за все, це найголовніше. Тому наш обов'язок привести його в останню путь, віддати останню шану.
Загинув боєць від кулі снайпера. Лікарі боролися за життя військового, але рана була несумісна з життям. Від собору хода з синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами рушила центральними вулицями міста. Поховали героя у Полтаві на Алеї Слави.